Полтавка Людмила Назаренко принесла свою восьмимісячну кішку на безплатну стерилізацію.
Хотіли взяти на село, а вона була така грайлива, ну, привикли до неї, залишили в себе. Рветься до котів, дуже багато у нас на подвір'ї котів. Для чого розплоджувати знову котів, якщо не в змозі їх обезпечити, краще стерилізувати.
Стерилізують котів та кішок безплатно у Полтаві від сімнадцятого січня в рамках австрійської програми, каже Сергій Богодюк.
В рамках цієї програми вже за цей період прийнято дев'ятсот чотирнадцять заявок від громадян міста, від волонтерів, від опікунів, від небайдужих громадян, ті, що підгодовують тварин. Заключен договір, меморандум підписаний на стерилізацію котів і кішок. Черга, ну, на сьогоднішній день вона вже на два з половиною місяці вперед, вона вже розписана.
Програма розрахована на котів та кішок, які були або є безпритульними. Заявки на операцію можна подати до К Т П шістнадцять двадцять вісім, каже Юлія Явір.
Щоденно ми приймаємо близько шістдесяти-сімдесяти заявок, які обробляються, вносяться в реєстр заявок, і кожного дня вони моніторяться. Необхідно людям, які записуються до нас, надати свої дані. Першочергово у нас ідуть тварини, які вже вагітні, на перших термінах вагітності, які вже погуляли.
Операції проводять у клініці, з якої уклали договір. За день тут роблять до десяти операцій, каже Інна Карпенко.
Повністю видаляються яєчники, роги матки та матка. Після цього кішечки е, взагалі не можуть завагітніти та не проситися до котика. Котику повністю видаляються сім'яники. Метою проекту є стерилізація та вакцинація бездоглядних тварин і цим самим регуляція їх чисельності.
Програма триватиме до кінця дві тисячі двадцять третього року. За цей час планують стерилізувати десять тисяч тварин в Україні, із них у Полтаві близько тисячі. Нині операції зробили понад трьохсот тваринам, каже Юлія Явір.
В клініці на ву-, з внутрішньої сторони вуха лікар ставить татуювання. Або дата ставиться, або просто якась відмітка клініки про те, що це стерилізована тварина. Ну, тобто, але це ж полегшує потім, е, і при вилові, е, і не наражаємо ми тварин на повторне проведення операції. Отримую фотофіксацію з клініки, які саме тварини були простерилізовані, і веду реєстр вже стерилізованих тварин. І даний реєстр, він потім виставляється на нашому сайті.
Скільки безпритульних котів та кішок у Полтаві не підраховували, розповів начальник відділу регулювання чисельності безпритульних тварин К Т П шістнадцять двадцять вісім Сергій Богодюк. Валерія Рибалка, Елла Турбієнко та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.